Доброго дня. Стоять.
Рука, у меня рука Да не, рука, у меня завязана.
Олег, Олег. Акуратно, руку зав'язана. Полковник Моргун, ви затримані за зраду України.
Да, конечно. За какую зраду, вы что?
За зраду України, за співпрацю з сепаратистами. Руки назад.
Да никогда в жизни. Да рука порванность.
Акуратно.
Наручники! Дайте наручники.
Акуратно.
Наручники.
Із сепаратами пам'ятаєш, як працював?
Да никогда ни с кем не працював.
Ніколи, да? І угод ніяких не підписував, так?
Ніколи не працював. Какие угодно.
Не угоди. А що це було?
Мир должен был быть в Мариуполе.
Моргун, з ким мир? З сепаратистами?
Нет, не собираюсь, с народом.
А з ким? З народом?
Порванный
Не дави. Акуратно, в чоловіка порване сухожилля. Голову тобі якби відбили, а не сухожилля.
Да за что?
Вперед.
Та де телефони?
Вперед.
Телефоны забрали.
Стоять. Де машина? Підганяйте машину швидко. Вперед. Відженіть Тойоту. Моргун, по чому родину продав?
Дали. Ни за что не продал, никогда не продам.
Не продав? Із сепаратистами в чого домовлявся?
Никогда в жизни. Никогда. Потому что мир должен быть.
Мир.
Крови было много очень в Мариуполе.
Поэтому із сепаратистами домовлявся.
Я не договаривался ни с кем.
Через тебе кров лилась в Маріуполі. Через тебе, тому що ти носив колорадську ленточку.
Нет. Ни одного человека не потеряли мы. Ни одного. После 10 мая.
Машину підганяйте швидко.
Ни одного не потеряли, ни человека.
На 15 років загримиш, потім розкажеш. Ти подонок, ти носиш полковничі погони. Яка пенсія? Скільки пенсію получаєш?
Я пенсию не получаю, работаю еще.
Ще працюєш, так? Зарплата яка?
6300.
Давай сюди, зашли. 6300 зарплата. Мало тобі платять?
Я никого денег не брал.
Давай машину. Сіли. Все. Сидіть. Дивіться за ним, тримайте.
Да я никуда не буду бегать. Но мне бежать некуда.
Ничего, ничего. Голову вниз, голову вниз, тихонечко.
Скільки грошей від ватників брав?
Никогда же ни копейки не брал.
Не бреши.
Ни копейки не брал.
Чого на прес-конференціях виступав з ними?
На пресс-конференции мира хотел, чтобы город был.
Якого мира, з ким? Вони українців вбивають.
Ви що, живете разом чи що? Так, хлопці, а тихо.
Ти не українець, ти тварь запродана.
Тихо, тихо, не трогайте його. Акуратно, у нього сухожилля тут. Не трогать. Закрили, сіли в машину і тримайте його. Хлопці, в вагон, швидко.